Привіт, синьо-білі вболівальники! За останні кілька годин увагу вболівальників «Динамо» привернула заява. Один з основних захисників клубу та збірної України чітко дав зрозуміти, що він справді може покинути Київ, але лише за дуже конкретної умови. Ми розкриємо всі деталі, тож підпишіться на канал, поставте лайк і поїхали. Захисник Тарас Михавко, який наразі є одним із найцінніших імен у складі київського «Динамо», публічно визнав, що готовий покинути клуб, якщо надійде справді приваблива пропозиція. Однак захисник прямо заявив, що трансфер відбудеться лише за умови, що це влаштує як «Динамо», так і президента Ігоря Суркіса. За словами Михавка, мрія кожного гравця – грати у головних центрах європейського футболу та змагатися на найвищому рівні. Однак він наголосив, що не має наміру форсувати перехід. Для нього все має відбуватися правильно та прозоро, з повагою до клубу, який надав йому простір та впевненість. Молодий захисник також наголосив, що на даний момент він повністю зосереджений на «Динамо». Він заявив, що щасливий у клубі, наполегливо тренується та готується до майбутніх викликів сезону. За словами Михавка, інтерес з боку більших клубів безпосередньо залежить від його виступів на полі, і це його головне занепокоєння зараз. У цьому сезоні Тарас Михавко зіграв двадцять шість матчів за київське «Динамо» та забив три голи, що є чудовими показниками для захисника, якому лише двадцять років. Його контракт з клубом діє до грудня дві тисячі тридцятого року, а ринкова вартість гравця становить близько вісім мільйонів євро. Крім того, Михавко вже починає завойовувати місце в національній збірній України. Він зіграв один матч у кваліфікації до чемпіонату світу дві тисячі двадцять шостого року, у поєдинку проти Франції, який відбувся тринадцятого листопада. А тепер залишається питання, чи вважаєте ви, що «Динамо» має тримати Михавка довше, чи скористатися вигідною європейською пропозицією в майбутньому? Висловлюйте свою думку тут, у коментарях, вболівальники синьо-білих.